У вас теж вестерн асоціюється тільки з ковбоями, стріляниною та пустелею? А що якщо я скажу вам, що існують серіали, де вестерн – це не лише перестрілки й погоні, а ще й глибокі історії про людей, їхні страхи, мрії та вибір? Я зібрала для вас кілька міні-серіалів із завершеною історією, які точно зламають усі стереотипи про жанр і занурять у справжню атмосферу пригод. І перший в цій добірці «Первісна Америка» – епічний серіал від Netflix. Це про Дикий Захід без прикрас. 1857 рік. Жінка з дитиною сама вирушає в небезпечну подорож майже через всю країну на захід США. І коли попереду знаходиться найскладніший відрізок шляху, територія Юта, вони ще й залишаються без провідника і в дуже непростому становищі. Їхнім єдиним шансом на виживання стає похмурий провідник Ісаак. Але шлях приводить їх у центр кривавого конфлікту між мормонами, корінним населенням та конфедератами. Це трагічна історична подія, яка справді мала місце і знана як різанина в Маунтін Медоуз, що сталася в вересні 1857 року на території Юти. Тоді група мормонів та індіанців напали на караван переселенців з Арканзасу та жорстоко вбили щонайменше 120 людей. Тож «Первісна Америка» – це не романтизована історія, а жорстока правда Дикого Заходу. Пил, бруд, кров та жорстокість. І водночас людяність, милосердя та емоції, які пробиваються крізь жорстоку оболонку. Знято масштабно, реальні локації, костюми, епічні батальні сцени. «Первісна Америка» – це не просто ще один вестерн, це історична драма, яка змушує зануритись у ту добу та відчути її на власній шкірі. 1883. Це вестерн-драма від Paramount+, приквел до серіалу Yellowstone. Міні-серіал на 10 епізодів. Тут ми знайомимося з Джеймсом Даттоном, колишнім капітаном армії Конфедерації, який з сім'єю вирушає на північний захід у пошуках кращого життя. В дорозі до них приєднується ковбой Ші Бреннан та його товариш Томас, які супроводжують групу німецьких іммігрантів. І тут є нюанс. Образ переселенців показаний трохи однобоко. Вони ніби безпорадні, не вміють ані битися, ані їздити верхи, навіть не здогадуються, що воду з річки треба кип'ятити. Є навіть сцена, де пояснюють, що в Німеччині колись був закон, який забороняв плавати, і через це герої не знають, як перетнути річку. Але це історична неточність, адже такий закон справді існував, але не в 19 столітті, а ще в 1530-х роках. Попри такі моменти і невеликі просідання динаміки всередині, серіал тримає високу планку. Його сила в живих персонажах, їхній боротьбі, коханні, трагедії та надії.
Особливо варто відзначити Ізабель Мей у ролі Ельзи Даттон. Її гра стала справжньою перлиною серіалу. Саме її голос ми чуємо від самого початку як закадрову оповідь, і саме через її очі ми проживаємо цю подорож. Ельза вражає жагою до життя, силою характеру та умінням віддаватися почуттям без залишку. Вона не обмежена думкою інших, а живе так, як підказує серце. Саме цей персонаж надає серіалу особливої глибини та робить 1883 історією, яка справді чіпляє. Забуті Богом. Ще один чудовий міні-серіал від Netflix, який обов'язково варто згадати в цій добірці. Події серіалу розгортаються в невеликому містечку в Нью-Мексико наприкінці 19 століття. Місто це незвичне, адже більшість його жителів становлять жінки, а майже всі чоловіки загинули в гірничій катастрофі. І саме сюди приводить доля двох протилежних персонажів. З одного боку легендарний бандит Френк Гріфін. Його блискуче зіграв Джеф Деніелс, знайомий нам зовсім з іншої сторони у фільмі «Тупий та ще тупіший». Але в серіалі «Забуті Богом» він постає абсолютно інакшим, харизматичним, жорстоким, але глибоко прописаним персонажем, який тримає в напрузі всю історію. Це антагоніст, який буквально засвічує весь екран. З іншого боку, молодий колишній соратник Гріфіна, який зрадив його, і тепер бандит полює на нього, мстиво залишаючи за собою кривавий слід. А місто жінок стає ареною для цього протистояння. «Забуті Богом» – це не просто ще один вестерн. Це історія про силу громади, про те, як люди можуть об'єднатись перед лицем небезпеки. Сильна акторська гра, кінематографічні зйомки, атмосфера напруги та несподівані моменти роблять цей серіал справді перлиною жанру. Якщо вам сподобалась ця добірка, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. І напишіть в коментарях, який з цих серіалів ви вже бачили, або які інші вестерни радите подивитись.